Вівторок, 16 липня, на 11 каналі «Час новин». В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Якщо російські окупанти прорвуть оборону на Донеччині, то до нас рукою подати. Що очікує на Дніпропетровщину та як тримається один із останніх форпостів.
Ну, пока поддерживаем, юморим, подбадриваем друг друга, то я думаю, що протримаємося до перемоги по-любому.
Найдорожча вода в Україні у Покрові на Нікопольщині куб води коштує 130 гривень. Чи почула влада обурення місцевих?
Чому в Києві?
Чому в Києві 30 гривень вода, а в нас 130?
Технічні збої та довжелезні черги. Сьогодні, 16 липня, останній день, щоб оновити дані в ТЦК. Що буде з тими, хто не встигне?
Бази висять, і резерв висить, і ЦНАП висить, і навіть ТЦК висить.
З тривогами, але без надзвичайних ситуацій на більшості територій. Так минає день на Дніпропетровщині. Однак зранку окупанти вдарили по Нікопольщині. А напередодні ввечері запускали безпілотники по Марганецькій громаді та Нікополю. Пошкоджено приватний будинок, загиблих і постраждалих немає. Крім того, вночі над областю наше ППО знешкодила ворожий дрон. Із російських обстрілів день розпочався і для Херсона. З самого ранку окупанти вдарили по одному з ринків у місті, пошкодили бізнес-центр та торговельні приміщення. Минулося без загиблих та травмованих.
В 6:15 был первый прилет по гостинице «Киев». И в 6:25, где-то 6:28 это был сразу нам. Ну, охрана була, ну, ми відкрились і пішли, я спасла, що я до дівчат у павільйон.
А у Мирнограді, що на Донеччині, завершили пошуково-рятувальну операцію у багатоповерхівці, в яку 14 липня влучила ворожа ракета. Близько четвертої ранку рятувальники знайшли тіла двох людей. Це подружжя. Загиблих шукали 2 дні. Загалом атака росіян забрала 3 життя. Ще 7 людей поранені. Другі роковини кривавого терору. 12 липня 2022-го окупанти вперше вгатили по Нікополю з боку тимчасово окупованого Енергодару. А буквально за 4 дні вбили у місті цивільних. Про 2 роки безперервних обстрілів, тисячі понівечених домівок та сотні виїздів на місця прильотів, кожен з яких міг стати останнім. Своїми спогадами з нашими кореспондентами поділились рятувальники, правоохоронці та місцеві жителі.
12 липня 2022-го над ранок росіяни вперше застосовують гради проти мирного населення Нікополя.
Це було зненацька і це було жах. Ніхто не розумів, що відбувається, що робити.
Перший удар прийшовся по околиці Нікополя, там спалахнула пожежа. З того часу жителі прибережних громад живуть під постійним прицілом окупантів, що розташувалися на протилежному березі Каховського водосховища. Буквально за 4 дні, 16 липня, окупанти прицільно вдарили вже по житлових кварталах Нікополя. Влучили і у приватні, і у багатоквартирні будинки.
На лінію 102 надійшло повідомлення від громадян, що був приліт прямо у будинок, і, можливо, є там потерпілі.
Тоді під завалами багатоповерхівки рятувальники знайшли двох загиблих. Саме вони стали першими, але не останніми жертвами російського терору.
Були прильоти, є загиблі особи, і всіх забрали по моторошні кадри були підійматися тоді з працівниками МЧС, тому що це небезпечно було. Місцями не було підлоги.
12 та 16 липня 2022-го – не єдині дати, які назавжди залишаться в пам'яті кожного мешканця Нікопольщини.
Я вам навіть не можу знайти таке слово. Такого слова для тих ординців немає. Ні в Бога, ні в чорта. Таких слів для них ну немає і все. Нема. Більш немає для них слів. Це, я кажу, не можна так, але я їх проклинаю до сотого коліна.
Терор не вщухає вже 2 роки. Нині ж ситуація загострилася. Росіяни знову почали бити по цивільних з усіх видів озброєння.
Стріляють, напевно, з усього, тільки що можна. Це реактивні системи, артилерія, дрони, шахеди.
Сьогодні, як і 2 роки тому, поліцейські та рятувальники продовжують жити та працювати пліч-о-пліч з мешканцями міста та району. Стоять на варті безпеки, рятують та захищають попри усі загрози з непохитною вірою в нашу перемогу. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Одна донація рятує три життя. Мешканців області просять здати кров. Наразі в медзакладах регіону найбільша потреба у другій позитивній. Втім, постраждалим, породіллям та пораненим військовим щодня необхідна кров з різними резусами. Стати донорами може повнолітні люди вагою не менше 50 кілограмів та без хронічних захворювань. Напередодні донації не можна вживати жирну їжу та алкоголь, а з собою слід взяти паспорт та ідентифікаційний код. Дізнатися більше про донорство можна у пунктах здачі крові. Контакти зараз на ваших екранах.
Технічні збої та довжелезні черги. Сьогодні, 16 липня, останній день, щоб оновити дані в ТЦК. Аби встигнути та не платити штраф, дніпряни масово штурмують ЦНАПи. Яка нині там ситуація та що буде з тими, хто не встигне? Наш Владислав Авдієнко з'ясовував.
О 2:30 до ЦНАПу в одному з торгівельних центрів Дніпра вишукувалась величезна черга. Номери у талончиках доходять до понад 300. Одночасно ж в черзі чекають майже 100 людей. Аби оновити дані, Геннадій спеціально відпросився з роботи. Каже, вже не вперше.
Я надіявся на те, що все-таки в кінці оновляться і вже цього не буде, тому що вже ж я не перший раз сюди приїжджаю. Питався сюди, на лівому березі, ну, ситуація одна і та сама.
Декому чергу тримають дружини.
Я за чоловіка стою. Просто чергу зайняла, поки він на роботі.
От тільки процес не рухається.
Ну, десь без 28 вже тут був.
І який у вас номер в черзі зараз по факту?
108.
Майже всі 14 робочих місць у залі порожні.
Бази висять. І резерв висить, і ЦНАП висить, і навіть ТЦК висить.
Показують, резерв плюс теж дав збій.
Оновити нічого не обновляє.
Ви пробували через резерв плюс оновитись?
Теж програма висить і нічого не виходить.
А тиждень тому пробували чи?
Тиждень тому ні, не пробував.
Ні. Пробував, але там трошки не виходить, там треба, пишуть, недостатньо даних. Я намагаюся через ЦНАП якось ці дані.
Черги є, а результату майже немає. Так минуло 15 липня у ЦНАПі Правобережному. Передостанній день оновлення даних.
Ситуація була катастрофічна. Вчора ми змогли прийняти тільки десь відсотків 15-20, тому що реєстр не працював.
Станом на сьогоднішній ранок, 16 липня, фахівці змогли повернутись до роботи, хоча й нестабільної.
Так само працює не дуже гарно. То викидає, то дуже довго треба чекати формування самого документу. Перезагружаємо постійно, але ми виконуємо свій обов'язок, який на нас поклала держава.
Додають, до липня технічних збоїв та черг не було.
Шквал звернень почався з 2 липня.
Тобто черг у червні не було і можна було оновити дані?
Можна було спокійно прийти, актуалізувати свої дані.
Ще один спосіб встигнути оновити дані безпосередньо у ТЦК. Вони працюють цілодобово.
Це буде набагато швидше вирішено будь-яке питання.
Там додають, зробити це мають й військовозобов'язані жінки.
Жінки-медикині, вони є військовозобов'язаними, і також жінки-офіцери запасу, які навчалися на кафедрах військової підготовки.
Ті, хто не встигнуть або принципово відмовляться, можуть отримати штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень. Алгоритм такий: ТЦК СП подає заяву про розшук людини до Національної поліції. Вона ж виявляє порушників під час перевірки документів. А от виписує адмінпротоколи ТЦК.
Автоматично штрафи виписуватися не будуть.
Ці протоколи складаються виключно в присутності людини.
І людина ознайомлюється під власний підпис з цим протоколом.
Застерігають, якщо дані не оновити, можуть тимчасово позбавити права керування машиною, а за несплату штрафу арештувати майно.
Якщо громадянин не сплачує штраф, справа може бути передана до органів Державної виконавчої служби. В такому випадку на боржника, на майно боржника чи рахунки може бути накладено арешт.
Водночас адмінпротокол можна буде оскаржити у суді впродовж 10 днів з дати його складання.
Громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно.
В Міноборони повідомляють, станом на 14 липня вже оновили свої дані понад 4 мільйони українців. Майже мільйон з них зробили це за останній тиждень. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
А ви встигли оновити свої дані в ТЦК або ЦНАПі чи скористались додатком «Резерв Плюс»? Діліться своїм досвідом з нами в коментарях. Ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на 11. А ми продовжуємо. У Кам'янському з'явився мобільний ЦНАП. Це спеціальний фургон, який надаватиме адміністративні послуги. Обладнаний всім необхідним для комфорту, кондиціонером, автономним обігрівачем, вентиляційною системою, генератором і комплектом електрообладнання, що дозволяє працювати навіть під час відключень. Також враховані інклюзивні потреби відвідувачів, пересувні ЦНАПи орієнтовані, зокрема, на маломобільні групи населення. В Кам'янському їх організували завдяки програмі розвитку ООН. Якщо російські окупанти прорвуть оборону на Донеччині, то до нас рукою подати. Від прифронтових міст, таких як Покровськ чи Дружківка, 3 години на автомашині. До Павлограда звідти 170 кілометрів, а до Дніпра 240. Днями наш воєнкор Євген Коптєв повернувся із сходу України. Як виживають люди в прифронтовій Дружківці? Як тримається один із основних форпостів Донеччини? Дивіться.
Позаду нас Покровськ, а праворуч траса на Мирноград. Військові не радять рухатися цією дорогою, оскільки вона прострілюється рашистами. От тут прямо зараз можна почути співи птахів і отам вдалині вибухи, потужні вибухи. У прифронтовій Дружківці свій ритм життя. До ворога усього від 30 до 40 кілометрів. Це невелика відстань. І у мирне місто прилітає регулярно. Окупанти гатять всюди, у першу чергу по цивільних об'єктах. Оцей навчальний заклад російські війська атакували ще на початку війни. Ви питаєте, де ми знаходимося? Ми знаходимося на місці, куди прилетів руський мір, цей хвалений руський мір, який приносить сльози, розпач і жах. Тут була школа, тобто взагалі повністю цивільний об'єкт.
Вот за сараем. Вот это вылетело, у меня тут двойное окно.
А у цей приватний будинок прилетіло напередодні приїзду нашої знімальної групи. Людей евакуювали. Назад пустили лише після обстеження садиби саперами. Господиня пані Людмила роздивляється, що з хатою, і підраховує збитки.
Ой, ужас.
Ой, лихо, один за одним. Хотіла хоч подивитися, великий дим. Там у нас пожежа, і міни, і снаряди, і щось дрібне. Їхати кудись не будемо. В мене чоловік інвалід, він ледь ходить. Шиферина 300 гривень коштує, це дуже дорого.
Посмотрите, это, конечно, очень много.
Найбільша жінка бідкається через веранду, яку разом із чоловіком будували не один рік і якою так пишалися. А це все, що залишилося від гордості Людмили Вікторовни та Леоніда Афанасійовича. Це їхня веранда. Сюди також прилетіли уламки. Металеві фрагменти підпалили стерню, влучили в гараж, в туалетну кімнату і прилетіли, можна побачити прямо зараз, на дах сусіднього будинку, який вигорів вщент. Новини люди читають у телеграм-каналах. До речі, днями там з'явилось красномовне інтерв'ю російського окупанта, яке слідчі органи можуть вважати щиросердним зізнанням.
Зачастую больше
Найчастіше бояться не українську артилерію, а свою, російську, тому що вона б'є як завгодно, тільки не точно. А українці б'ють влучно і чітко.
метка.
Центральна частина Дружківки. Вікна осель закриті дерев'яними щитами. Люди спокійно прогулюються вулицями, працюють маркети і кафе. У спеку активно торгують прохолодними напоями і морозивом. До речі, ціни, як у Дніпрі. У Дружківці спробував найсмачніше морозиво і найсмачніше лімонад. На стіні кав'ярні шеврони підрозділів. Питаю у продавчині, чи є знижка для військових.
Скидки нет? Знижки немає, але шеврони дарують.
А це літак. І ще одне, як розповіли містяни, улюблене місце для відпочинку. Неподалік люди у помаранчевих жилетах із курвіметром. Комунальники кажуть, проводять ремонт.
Ямочний, ямковий.
Ямочний ремонт, ага.
Центральна, проспект Космонавтів. Продовжують протягом неділі.
У маленькій Дружківці жвавий рух транспорту, працюють автобуси і таксі, а громадський електротранспорт курсує за спецграфіком до 17-ї години.
Дружківка Донецької області. Якщо з місцевими заговорити, то вони скажуть, що це невеличке містечко нагадує ваш Дніпропетровський Новомосковськ, який, до речі, нещодавно перейменували. Єдина відмінність, що Дружківка – це прифронтове місто, і те, що на відміну від Новомосковська у цьому місті є трамвай, який чомусь працює до 17 години. Та настрої жителів оптимізмом не відрізняються. Чимало приїжджих із сусіднього селища Нью-Йорк, яке окупанти рівняють із землею.
Пока работы нету. Пока только приехали, тут только.
Поки роботи нема, тільки приїхали. Тільки до лікарні і переселенські виплати оформили. Я вважаю, що ми тут також ненадовго.
Я думаю, тут тоже ненадолго.
І не дивно, пояснюють люди, бої тривають зовсім поряд.
Спорт начали закрывать.
Спорт почали закривати, зали спортивні, бійцівські. Небезпечно, тому що фронт близько. Ми з дружиною залишаємось. У нас є приватний будинок, залишився від батьків. Ми там намагаємося. Свердловина, там вода, перебиваємося, перемо якось. Кондиціонер, звичайно, не включаємо, але поки не засмучуємося. Не засмучуються і військові, які захищають Дружківку. Владислав і Максим у лавах Збройних сил України не перший рік. Попри поранення і відсутність відпусток, захисники переконують, стоятимуть до перемоги.
З якого року?
З 21-го, 21 року.
З 21-го року ми ще в відпустках не були. Ну, поки підтримуємо.
Ну, поки що підтримуємо один одного, жартуємо, підбадьорюємо один одного. Думаю, що протримаємося до перемоги по-любому.
До перемоги по-любому.
А вздовж дороги додому мальовничий український степ жовтих і зелених кольорів. А в полях продовжують працювати аграрії. Який контраст. Праворуч у нас працює трактор у полі, а ліворуч он вдалині ми бачимо дим і, судячи з усього, йде бій. Євген Коптєв, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Найдорожча вода в Україні. Де б ви думали, ні, не у Дніпрі, і навіть не у столиці. У Покрові на Нікопольщині вже з 1 липня за питну мали б платити по 130 гривень за куб. І золотою вода там мала б стати не лише через шалений тариф, а й через колір, адже з-під кранів у людей тече іржава рідина. Чи почула влада обурення містян, чи справді доведеться платити аж так дорого? Наша Вікторія Вахрушина все з'ясувала.
Чому в Києві 30 гривень вода, а в нас 130? Там живуть одні багачі, бізнесмени, депутати, які можуть за все заплатити. В них по 300, по 200 тисяч зарплатня. А що в наших людей, в наших пенсіонерів?
Найвищий тариф в Україні – 130 за куб. Жителі Покрова обурені новими цінами на воду. Збираються біля міськради, аби почути від посадовців, за що з липня замість 36 гривень за куб мають платити аж в 4 рази більше.
Все-таки тариф дуже зависокий. Чомусь вони все це мотивують тим, що у нас маленьке місто, і в маленькому місті тарифи завжди вищі. Мінімальна у нас зарплата у всіх.
Соцмережі буквально вибухнули від обурення, бо золота вода в Покрові не лише через ціну, а й через колір. З кранів тече іржава рідина.
За 10 кубів ми платили 368 гривень. Тепер ми будемо платити 1310 гривень. За що? То, що вода вонюча, темна.
Вода біжить як коньяк. Ми платимо за коньяк. Цвіт коньяка. У мене вибору немає. Вибору немає. У мене дитина в калюжі, можна сказати, купається. Що навіть собака в мене дивиться на неї, вона не знає, пить її чи не пить.
У цій воді люди навіть бояться прати свої речі.
Ось така вода у нас тече з крана. Вона у нас не жовта, вона оце як постояна коричнева. Я ванну не співаю відмивати. Крім того, що можу полити в огороді щось і все, і постирати якусь не білу одежу, а білизну постирати не можемо.
Аби хоч якось протягнути з майже лежачим чоловіком, Віра Іванівна змушена самотужки набирати воду зі свердловин.
Це вода, ми набираємо її у нас в басейні. От. Ну, за раз беру 4 фляги. Нам вистачає на 2 дні, на 3, коли як.
Майже вся пенсія йде на ліки, а з новими тарифами, каже, тепер навіть звичайна вода для родини – розкіш.
В будинку десь 3 куба 4. От. А на вулиці, то ми, звичайно, як полив ішов, то поливали десь 5-6 кубів. А зараз я не знаю, як ми будемо виживати. Стараємося, як менше економимо.
Стратегічні запаси води тепер і у мешканців багатоповерхівок. Пані Ірина мешкає на 5-му поверсі. Каже, запастись самотужки немає сил. Допомагає онук.
Беру тільки дві баклажки, бо більше я не можу нести, мені вже 71 рок. Якщо з внуками йдемо, то в неділю 2-3 рази. А як сама, то через день.
Ту ж, яка тече з-під крану, максимально економить.
Економимо.
Ми економимо воду, просто так не ллємо, бо платити нема чим.
Місцеві ж активісти б'ють на сполох, демонструють результати перевірок. Не тільки ціна, а й якість води буквально вражає.
Ці цифри означають, що дуже завишений зміст солей і інших інгредієнтів. Ця вода гідна тільки, щоб змивати в унітазі. Все.
Пояснити жителям Покрова, з чого саме складається цей шалений тариф і чому їхня вода найдорожча в Україні, у міськраді не поспішають. Ми теж поставили посадовцям ці питання і відправили офіційний запит. Чекаємо на відповідь. Тариф у Покрові не просто найвищий в Україні. Ціна навіть більша, ніж у Польщі, кажуть експерти. Справа в тому, що у вартість послуги заклали витрати на побудову водогону, який забезпечує населені пункти Нікопольщини після підриву Каховки. Втім, якщо платіжки європейські, то і якість має бути відповідною.
Ми повинні вимагати від того ж водоканалу Покрові чи Марганці вимагати, щоб якість послуг була відповідною. Тому що при тому, що скільки коштує вода в Кракові або в Варшаві 124 гривні в середньому, то ми цю воду можемо пити з крану. А пити воду в Покрові чи в Марганці я вкрай не рекомендую нікому.
Зрештою, після масового обурення золотими тарифами людей нарешті почули. В обласній військовій адміністрації заявили, тарифи на воду в Покрові, Марганці та Нікополі для мешканців залишать старі. Утримувати на попередньому рівні будуть коштом держбюджету. Людям обіцяють, золотих платіжок не буде. Втім, чи зміниться якість – питання відкрите. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак, новини 11 каналу.
І вже маємо реакцію місцевої влади після численних скарг людей. У Покрові сьогодні відбулося позачергове засідання виконавчого комітету міськради. Попереднє рішення про підняття тарифу до 130 гривень скасували, тож ціну на воду вирішили залишити без змін – 36 гривень 80 копійок. В Дніпропетровській області виявлено холероподібний вібріон. Його знайшли на Придніпровському пляжі та на Монастирському острові. Контроль водоймищ Держпродспоживслужба робить щотижня. Фахівці кажуть, даний вібріон не викликає захворювання холерою, але є показником бактеріологічного забруднення річки. Також нагадують, що в цьому році діє офіційна заборона купання на трьох міських офіційних пляжах. Це вище згадані пляжі Придніпровський, на Монастирському острові та в парку Сагайдак. Готові до опалювального сезону на 60%. У Дніпрі триває модернізація системи теплопостачання. Ремонтують котельні, замінюють тепломережі та встановлюють енергоефективні насоси.
17 житлових будинків, технікум, школу, дитячі дві школи і дитячий садок. В настоящий час виконані роботи були по даній котельні. Це відновлений НІІ-105 котел, який за спиною в мене знаходиться.
Також на цій котельні був встановлений новий мережевий насос. Він на гарантії буде працювати безперебійно, безаварійно. Плюс він є новий і він потребує менше електроенергії, що заощаджує працювання всього обладнання.
Останній раз переведуться стрілки. Верховна Рада скасувала літній час. Тепер в останню неділю жовтня, а це 27 число, в Україні годинники налаштують на зимовий час. І вже наступного року переводити їх на годину вперед не будуть. Це стандарт часу за міжнародною шкалою. Але відповідний закон має ще підписати президент Зеленський. І насамкінець про погоду. В середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 38 градусів, вночі плюс 26, атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.